Вітаю, я Рамелла Басенко, QA Lead та Engineering Manager компанії AgileEngine, а також викладач практичного курсу QA Management від компанії QAGroup. Маю 10 років досвіду в IT-індустрії, 8 з яких присвячено мною управлінню командами, а також побудові команд на різних рівнях. Я хочу розказати вам під час нашого вступного вебінару про ролі в QA-менеджменті, про те, які цінності тестування несе взагалі до проєктів, для чого воно потрібно, як ми можемо показати value від тестування, а також як ми можемо побудувати успішні команди. Наостанок, під час цього вебінару ви дізнаєтесь про стандарти, які застосовуються в індустрії тестування, і яким чином і які можуть бути доцільними і використаними на ваших проєктах. Тож чекаємо вас на курсі, чекаємо вас на вебінарі, згодом чекаємо вас також на практикумі, який буде стосуватися Return of Investment та його розрахункам. Дякую, всім гарного дня!